Ну, якщо розказувати про російські серіали, ну, <clears throat> «Бригада», то його багато хто неправильно зрозумів. То, як там показано, як був шмон, і всіх бандитів, наприклад, взяли і посадили разом в тюрму, то це все було тому, що, певно, брали Білий дім і всіх зачищали. Ну і подивіться, Саша Білий, то я вже забув, його головний ворог, всі вони працювали на Ф С Б. Що, ну, що він, Білов, назвав Міністерство добрих діл. Вони всі мали мутки. Потім воно там закінчується, що Білова ж ніхто не ловить, не наказує. Це американські фільми часто закінчуються, що погано, що бандюків вбивають, як той самий во всі тяжкі, Breaking Bad, ну пуститися берега. Головного героя вбивають. Краще дзвонити Солу, кримінального адвоката садять. Клан Сопрано закінчується, невідомо, чи його вбили, чи ні. А той Білов йде в політику. Ну, Білов таке, є ще взагалі дебіли жмурок показані. Балабанова, то вони теж беруть і перемагають. Так що співпраця з Ф С Б і політика, ті моменти, що не помічали часто глядачі. Отак то.